Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поліція не випустила авто з Києво-Печерської лаври, в якій знаходилася ікона. Музейники зазначили, що це новонаписані ікони, лавру заблокували. Паралельно з цим священики У П Ц М П вивезли мощі трьох святих з церкви у Чернігові без дозволу. У Московському патріархаті проігнорували вимоги національного заповідника. Чернігів стародавній, тож розбиратися з тим, де поділися мощі святих, буде, зокрема обласна військова адміністрація. У Києво-Печерській лаврі обов'язково має бути проведена ретельна державна ревізія, монахи вивозять просто все. Зазначимо, колишній очільник Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь не приймає факт виселення У П Ц М П зі святині. Паша Мерседес буквально вибухнув погрозами та прокльонами українській владі. У своєму відеозверненні він гарантував, що Бог не простить лідеру держави вигнання Московської церкви з лаври. Мовляв, сльози виселених священнослужителів не впадуть у землю, вони впадуть йому на голову. Розшифрував історичні погрози митрополита двадцять четвертий канал. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Ви думаєте, що увійшовши у владу на наших спинах, ви можете так поступати? Господь не простить ні вам, ні вашій родині. Горе вам, бійтеся. Погрожує митрополиту зверненні. Паша Мерседес і далі стоїть на своєму і каже, що братія не покине територію лаври. Втім, додає, що це допоки не отримає документи із суду. Митрополит звернувся до О О Н за правдою, але тут же додав, що її не буде, бо вона розіп'ята на хресті. Час від часу митрополит переходив на російську і цитував великомучеників, а далі знову брався клясти керівництво держави. Кажу, пане президенте, вам, кажу вашому кабінету міністрів, горе вам, знову повторив митрополит. Колишній намісник Лаври прокоментував інформацію про те, що його помітили у міграційному центрі за оформленням закордонного паспорта. Введіть сьогодні в інтернет, що я сьогодні їду, покидаю свою країну. Швидко оформив паспорт і втік із цього приміщення. Начебто це я оформлював документи, начебто я щось робив. Вони скрізь розповідають, що я поїду. Ні, я не поїду до останнього із вас, поки не похороню всіх. Вибухнув погрозами митрополит Павло. Павло додав, що не боїться наслідків, які будуть після його звернення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.